Ні, Алане, ти не слухаєш. Для Dota два потрібно більше навичок, ніж для Heroes of the Storm. Тобто, в Heroes of the Storm ти контролюєш одного персонажа і все. В Dota два треба думати про спорядження, треба думати про фінальний удар, відбиття фінальних ударів, треба думати про куратора, про таємні крамниці, комбінування предметів, про те, щоб підібрати сувій телепортації. Тому, хоча я і поважаю твою думку, я поважаю тебе як особистість, я змушений ввічливо з тобою не погодитись. Так. Так. О, Алане. Пам'ятаєш, як ми нещодавно обговорювали, де потрібно більше навичок? В Heroes of the Storm чи Dota два? Ну, я просто думав, що, ну там, у Heroes of the Storm у тебе... Ну, а у Dota два ти... Ну, і там... Пішов ти, Heroes of the Storm, лайно!
Роване, ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, Роване!
Навчися грати!
Ти не можеш постійно тікати, ти ж менеджер!